Роман «О чудовий новий світ» Олдоса Хакслі, тисяча дев'ятсот тридцять два. Антиутопія про суспільство майбутнього, де панує тотальний контроль, стабільність і штучне щастя, але ціною втрати індивідуальності, свободи та людяності. Читач потрапляє до центрально-лондонського інкубаторію, де людей вирощують у пробірках і тисячами створюють ідентичних близнюків за допомогою боканської технології. Суспільство строго ієрархічне – від розумних і творчих альфа до фізично сильних і обмежених епсилонів. З дитинства за допомогою гіпнопедії прищеплюють соціальні норми та огиду до природи, книг, самотності, а пристрасть до споживання стає нормою. Люди живуть за принципом спільність, ідентичність, стабільність, а для підтримки гарного настрою використовують легкий наркотик сома. Любов, сім'я та моногамні стосунки вважаються ганебними. Бернард Маркс, альфа, фізично неповноцінний і відчуває почуття неповноцінності, критично ставиться до суспільства, хоче справжніх почуттів і самотності. Він знайомить нас із типовою представницею системи – Лінайною Краун, яка водночас симпатизує йому. Бернард і Лінда відвідують індіанську резервацію, де зберігся старий світ зі старінням, хворобами, сім'єю, релігією та стражданнями. Там вони зустрічають Джона Дикаря, який виріс серед індіанців і читав тільки Шекспіра. Його мати, Лінда, колись була громадянкою цивілізованого світу, але заблукала і народила Джона у резервації. Бернард привозить Лінду і Джона до Лондона. Джон стає сенсацією для суспільства, але сам жахається бездуховності, поверхневих стосунків та вседозволеності. Він закохується в Лінайну, але її легковажність суперечить його уявленням про любов. Джон вступає в конфлікт із Мустафою Мондом, владико-координатором, який свідомо обирає стабільність і порядок над свободою, мистецтвом і релігією. Джон доводить право людини на страждання, мистецтво та Бога, заявляючи про право бути нещасним. Після смерті матері від вживання соми Джон намагається бунтувати, викидаючи сому, але не витримує тиску суспільства. Він віддаляється до маяка, веде аскетичне життя, але натовп і журналісти порушують його спокій, і він накладає на себе руки. О чудовий новий світ! Це не лише антиутопія про майбутнє, це дзеркало для кожної епохи. Адже питання, яке ставить Хакслі, болісно актуальне і сьогодні. Чи готові ми пожертвувати свободою та індивідуальністю заради комфорту і стабільності?